Виділятись серед натовпу і точно стати популярним вокалістом. Привіт, мене звати Іра, і якщо ти хочеш прокачати свій голос, скоріш підписуйся. Згадайте того самого хлопця, який грав під гітару у вас в школі. Не сказати, щоб він був юним Павло Зібровим, та біля нього було дуже багато дівчат. Так, ви вже зрозуміли, що секрет того самого хлопця — це самовираження. Коли ми говоримо про себе, світ допомагає нам та підсилює наші сильні сторони. Саме тому на всіх цих тренінгах про успішний успіх завжди кажуть про те, щоб реалізовувати свої мрії та бажання. А якщо ви ще й любите співати, то величезною помилкою буде не реалізовувати цей інструмент на 100%. Співайте в душі, в машині, а коли прокачаєте, знімайте відео вашого вокалу та показуйте себе в соціальних мережах. Людей зачаровує сміливість. А якщо тобі поки страшно, пиши мені в Директ слово "вокал" та отримуй три безкоштовні уроки вокалу.